Вітаю вас з початком календарної весни. Ви дивитеся ен те а новини з підсумком події п'ятниці першого березня. Сьогодні дивіться таке. Не створили умов. Прокуратура області через невідповідність нормам призупинила діяльність тридцяти п'яти кімнат для затриманих у чергових частинах міліції, а також п'яти ізоляторів тимчасового тримання. Нетипове святкування на восьме березня львів'янки позмагаються за титул кращої водійки на раллі «Пань». Крок до провалу. Львівські хокейні леви другої поспіль поразки у плей-офф чемпіонату зазнали від столичного «Соколу». Не створили умов. Прокуратура області призупинила діяльність тридцяти п'яти кімнат для затриманих у чергових частинах міліції, а також п'яти ізоляторів тимчасового тримання. Причина – невідповідність нормам, які передбачені законодавством та вимогам Європейської конвенції проти катувань. Зокрема, йдеться про замалу площу, недостатнє освітлення, відсутність води та погану вентиляцію.
У минулому та цьому році прокуратура перевірила шістдесят сім кімнат для затриманих при чергових частинах міліції. Майже у кожному закладі виявлені суттєві порушення. Там, де недоліки не усунули, за постановами прокурорів було прийнято рішення про призупинення діяльності частини таких кімнат. Всього їх було тридцять п'ять. Це ж саме стосується і п'яти слідчих ізоляторів тимчасового утримання. Причина та ж сама – невідповідність українським та європейським нормам.
Це є недостатній метраж, недостатнє освітлення, як штучного, так і природнього освітлення. Були відсутні в деяких кімнатах вода, а також вентиляція примусова. А тому, в силу того, що воно не відповідало чинному законодавству, а воно є обов'язковим, тому було прийнято таке рішення.
Водночас, констатують у прокуратурі, правоохоронці намагаються виправити недоліки. Закритих минулоріч кімнат десять вже відновили свою роботу, а у половині ще проводяться ремонти.
Альтернатива восьмому березня. У перший день весни львів'янок вітали тюльпанами. Організатори кажуть, саме ці квіти здавна вважали символом настання теплої пори року. Відтак, упродовж години на площі Ринок роздали близько сотні різнокольорових квіток.
Вітаємо вас з першим днем весни. Завжди вам весняного настрою.
З таким привітанням у перший день весни на площі Ринок молоді хлопці дарували перехожим львів'янкам тюльпани. Кому піднімати настрій та додавати радість та позитив довго не думали, вітали і старших жінок, і молодих, і навіть зовсім маленьких дівчаток. Організатори переконані, таким простим вчинком можна зробити життя яскравішим.
Незважаючи на дощ, ми, ми все одно львів'янкам даруємо квіти, гарний настрій, бажаємо їм, щоб вони цей день провели весело і прекрасно. Даруємо їм тюльпан, ну, бо тюльпан, як ви знаєте, символізує е, День весни.
Ми просто хочемо зробити сюрприз жінкам. Так, сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня. Всі заклопотані своїми справами, сім'я, робота, навчання, інші проблеми. І це, власне, такий сюрприз жінкам для того, щоб подарувати просто такі хороші емоції, якісь такі враження позитивні. А чому першого березня? Ну, тому що це день, початок весни, і ми хочемо, власне, вітати з початком весни.
Ті, кому таки дісталась квітка весни, не приховують задоволення, кажуть, приємно отримувати подарунки від посторонніх та ще й просто так.
Навіть ну не передати, ну така радість, бо вже давно мені квітів ніхто не дарував, я живу сама.
Дуже приємно. Перший день весни.
Часто дарують просто так?
Ну, досить часто. Але щоб на вулиці отак просто підійшли, подарували, то вперше.
Несподівано і дуже приємно.
А часто дарують отак просто так?
На, на жаль, не часто. Хотілося б, щоб було частіше.
Як це так, що такій людині з палкою і подарувала, мені аж плакати хочеться. Дуже дякую.
За неповну годину волонтери роздали близько сотні тюльпанів. Кажуть, відтепер акцію «День весни» планують зробити щорічною. Олександра Стасишин, Остап Сімчук, ен те а Новини.
Нетипове святкування на восьме березня львів'янки позмагаються за титул кращої водійки. У свято для любителів автоспорту влаштують раллі. Під час змагань жінки зможуть не лише показати свою водійську майстерність, а й постріляти у тирі. Кращі отримають грошові призи. Змагання раллі «Пань» проводять вже дев'ятий рік поспіль. Минулоріч у ньому взяло участь двадцять жінок. Цього ж року очікують на третину більше.
Майя Шуваєва автомобіль водить більше десяти років. Каже, змагань старається не пропускати. Саме любов до автоспорту і допомогла їй здобувати титул кращої на ралі у Львові два роки поспіль. Цьогорічним учасницям радить перш за все позбутися страху та бути впевненим у своїй перемозі.
Найскладніше то, напевно, коли хочеш більш, скажімо так, перемогти, і ти починаєш від машини добиватися майже неможливого. Тому що машина не є для таких речей, то городська машина обична, ото, напевно, саме важке. Але треба то відчувати, треба добре знати свою машину і впевнено бути в своїх силах.
Цьогоріч ралі «Пань» пройде у Львові у дев'яте. Минулого року у ньому взяло участь двадцять жінок. Цьогоріч же очікують на десять більше. Учасниці на своїх автівках повинні будуть проїхати дорогами загального користування, не порушуючи правил дорожнього руху.
Буде в нас конкурс слалом, тріал для позашляховиків. Ну, не такий, для, як для чоловіків, скажімо, важкий, а більш таки лагідний. Ті змагання направлені, з одного боку, навчити їздити, познайомитися з тими ділянками доріг у Львові, які ще от і не бачили люди багато.
З одного боку, з іншого боку, потренувати людей і підготовити до літнього сезону.
Окрім цього, для дівчат підготували чимало конкурсів. Проявляти свій креатив вони будуть, моделюючи дизайн машини на гіпсовій фігурці, влучність у кульовій стрільбі та красу у фотоконкурсі. Загальний призовий фонд змагань майже двадцять тисяч гривень. Урочисте відкриття та старт перегонів відбудеться на площі Міцкевича восьмого березня об одинадцятій нуль нуль. Марія Шепель, Юрій Литович, ен те а Новини.
Галичани відзначили меценатів. У Львові фінішував конкурс «Благодійна Львівщина», на який впродовж лютого подавали найбільших жертводавців регіону. Їх відзначили у семи номінаціях. Це фізичні особи, неурядові організації, представники бізнесу тощо. За переможців голосували члени спеціальної конкурсної комісії, куди входили журналісти та громадські діячі.
Голова оргкомітету «Благодійна Львівщина» Андрій Породко розповідає, конкурс тривав з першого по п'ятнадцяте лютого. За цей час волонтери зібрали сорок п'ять заявок. Вони обдзвонювали усі фонди, організації та бізнесменів, щоб дізналися про благодійну акцію. На основі зібраної інформації сформували список претендентів на перемогу. Організатори конкурсу кажуть, в такий спосіб хочуть популяризувати меценатів та добрі справи.
Мета проекту – популяризація благодійності в цілому. На, на прикладах живих, живих вже проєктів, на прикладах вже живих людей, на прикладі живих акцій. Тим самим, що, звичайно, що з однієї сторони, на мою думку, знаєте, люба людина, яка робить хороші справи, вона вже заслуговує про те, що про неї знали. Ну, і може не зовсім, як сказати, правильно є визначати серед добрих, хороших людей когось краще, це може не зовсім правильно, але тим самим це може ми якось будемо когось стимулювати до чогось. Тобто ми показуємо, тобто, і відзначаємо тих, хто щось заслужили всі.
Справді побутує думка широко в Україні, що благодійністю повинні займатися виключно багаті люди, олігархи, які повинні вкладати величезні гроші. Але благодійність справді буває різна. Напевно, якщо ви тут, то якимось чином це вас також торкалося, і, напевно, в кожного з вас є своя історія благодійності. І благодійність – це і тих п'ять гривень, умовно кажучи, які ви віддали на притулок для бездомних тварин.
Організатори конкурсу кажуть, в Україні ця справа справді стає затребуваною серед людей. Про це свідчать цифри. З сто п'ятдесят третього місця наша країна перемістилася по благодійності на сто одинадцяте. Степан Герцюк, Олег Возний, ен те а Новини.
У перший день весни свято влаштували і для малечі лаврівського сиротинця. Більше двадцяти дітей сьогодні покаталися на ковзанах, а ще благодійники навчили їх робити квітку лотоса та ведмедиків із солодощів. Окрім цього, представники українсько-китайської організації вручили дітям сувеніри, а вже незабаром навідаються у сам Лаврів з подарунками.
З гарним настроєм, усмішками та з цікавістю в очах більше двадцяти дітей з лаврівського сиротинця чекають на свято, яке їм влаштували активісти культурно-дослідницького центру України та Китаю «Ланьхва». Спершу їх вчили, як робити квітку лотоса з солодощів, розповідаючи малечі про східну культуру.
Квітка називається лотос.
Любить поїсти і поспати.
Вона росте в Китаю.
Нам багато розказували про традиції. Мені дуже сподобалося, дуже цікаво.
У мене дуже чудові враження. Ми робили цю квіточку. Для того, щоб зробити цю квіточку, ми додавали свою капельку любові.
Окрім цього, дітей розважали клоуни та герої з мультфільмів. Опісля ж малеча покаталася на ковзанах.
Ідея виникла в нас після китайського нового року, тому що ми придбали дуже багато сувенірів для дітей. І було більше дорослих чомусь на китайському новому році. Це теж називається свято весни. І ми вирішили зробити таку акцію, зробити невеличке свято для дітей в честь першого дня весни.
Юрій Котик каже, що сьогоднішнє свято для дітей було першим кроком їхньої допомоги сиротинцю у Лаврові, адже в майбутньому планують сприяти малечі. Вже невдовзі туди навідуються з подарунками, які потребують дітвора. Марія Шепель, Юрій Галитович, ен те а Новини.
І сьогодні прокуратура влаштувала обшук в офісах податкової міліції Львівщини. Про це та інші події дня дивіться далі у стислому огляді. Податкову міліцію потрясли. Слідчі прокуратури влаштували в приміщеннях фіскального огляду перевірку. Провели її у межах розслідування кримінального провадження за фактом легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Про це повідомила прес-секретар прокурора області Мар'яна Гайовська. Наразі слідство триває. Відтак детальніша інформація не підлягає розголошенню, зазначила речниця облпрокуратури. Тим часом обласні правоохоронці викрили начальника районного відділу виконавчої служби у Львівській області на отриманні восьми тисяч гривень хабара. Ці гроші були спрямовані на виконання рішення суду та зняття заборони на відчуження будівлі торгового комплексу, повідомила прес-служба ем ве ес у Львівській області. Після отримання вказаної суми чиновника затримали правоохоронці. Жертви холоду. За статистикою Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф станом на перше березня дві тисячі тринадцятого року від переохолодження та обмороження у області постраждали сто двадцять п'ять осіб. Про це повідомляє прес-служба Департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації. сто постраждалих госпіталізовано у стаціонар лікувальних закладів, шістнадцять осіб померли. Інновації у будівництві двадцять мільйонів доларів інвестує бельгійська компанія ті пі еф Group у спорудження житлового масиву на вулиці Джерельній. Проектанти планують втілити у життя кілька принципово нових для міста рішень. Житловий район зведуть на депресивній промисловій території поруч з залізничною колією, однак мешканців гуркіт потягів не дійматиме. Вперше в Україні тут спорудять шумопоглинаючу стіну, яка відділить колію від житлового комплексу.
Гаражі, котельня, старі напіврозвалені приміщення і залізнична колія, яка проходить поруч. Коли потрапляєш на цю ділянку на вулиці Джерельній, розумієш, чому вона не користувалася популярністю у місцевих забудовників.
На перший погляд, територія для житлового будівництва непридатна. Заперечити, здавалося б, очевидне, готові фахівці бельгійської компанії Т П Ф Group. Скажімо, щоб уникнути надмірного гуркоту потягів, інженери зведуть спеціально шумопоглинаючу стіну. Такий досвід застосують вперше в Україні. Будівельники переконані, створити оазу можна навіть біля залізниці, було б бажання і досвід.
Буде зведено житловий комплекс поетапно з чотириповерховими житловими будинками, які будуть обладнані також всією інфраструктурою. Зона буде повністю охоронятися, буде створена така індивідуальна житлова, житлова атмосфера, і які, де будуть передбачені і паркомісця, і майданчики для дітей, обладнані всі, всіма необхідними пристроями і засобами.
Загалом інвестори вкладуть у проект двадцять мільйонів доларів США, п'ятнадцять відсотків коштів скерують на розбудову інфраструктури, створення паркінгів, огородження навколо комплексу, будівництво дитячих майданчиків тощо. Інженери кажуть, хочуть створити нові стандарти будівництва, тим паче, що є повна підтримка депутатського корпусу Львівської міської ради.
На початкових етапах ми стикнулися з певними питаннями стосовно відведення землі, зміни цільового призначення. Це, ну, зайняло час, ну, значно більше, ніж ми передбачали. І дійсно вже було певне хвилювання з інвесторів, аж поки ми вже не більш тісно не співпрацюємо з органом місцевого, а саме з депутатським корпусом, а особливо з фракцією, депутатською фракцією «Свобода». І зараз ці питання досить таки оперативно ми вирішуємо і вже виходимо на фінішну пряму стосовно реалізації цього проекту.
Цікаво, що вперше усі квартири в будинках здаватимуть повністю придатними до життя, тобто з ремонтом. Покупці тільки виберуть варіант оздоблення. Представники депутатського корпусу зізнаються, проект підтримали насамперед через новизну.
Власне, вперше пропонується забудова депресивного району, яка, по уявленню багатьох львів'ян, придатна виключно для промислового використання. По-друге, пропонується встановлення шумоізоляційної стіни, яка, власне, буде захищати не лише новозбудований квартал, а буде захищати весь мікрорайон від шкідливих шумів, які є від колії. І по-третє, пропонується введення, напевно, найближче до європейських стандартів здачі житла. По середньостатистичній ринковій ціні новобудову у Львові пропонується здача житла з внутрішньооздоблювальними роботами.
Перший будинок на Джерельній здадуть уже до кінця цього року, решту впродовж двох-трьох наступних. Планується, що у новому житловому масиві буде триста шістдесят квартир.
І далі в новинах спорт. Бойова готовність. Львівські Карпати завершили останнє приготування перед поновленням чемпіонату. Роботу зелено-білих на трансферному ринку увінчав перехід півзахисників Ярослава Мартинюка та Андрія Ткачука в оренду столичному «Арсеналу». Там футболісти проведуть найближчі півроку. Новобранців у команді Ніколая Костова, нагадаємо, троє. Чого очікувати від карпатівців весною, у фахівців дізнавався Гліб Вакуляк.
Загалом Карпати взимку покинули семеро футболістів. Чи не найбільшою втратою зелено-білих став іспанець Лукас. Лідер атак галичан не знайшов спільної мови із керівництвом клубу.
Лукас – це дуже навіть серйозна втрата. Це, можна сказати, лідер команди був під час осіннього чемпіонату. Це така ложка дьогтю в це, в це трансферне міжсезоння Карпат, яке було і без того не дуже насиченим. Тому я думаю, що Карпати це відчують.
Новобранці в Карпатах троє: український захисник Сергій Геращенков та нападники Марселіньо із Бразилії і чорногорець Сімон Вукчевич. Інші позиції зелено-білі не підсилювали. Наставник команди Ніколай Костов сподівається, що наявного ресурсу буде достатньо для покращення якості гри.
Мало забивають, досить пропускають. Ну і не думаю, то не є секрет, що проблема, мені здається, я не такий спеціаліст дуже, що я можу сказати по захисту, а от по що проблема воротарської ланки. Тобто не знайшли вони надійно, скажімо так, зараз лишився Богатінов. То саме можу сказати, що саме стабільний воротар, ну я кажу саме стабільний, саме один з найдосвідченіших зараз воротарів, але чередує хорошу гру з провальними матчами. Тобто і два молодих його ті опонента, ну чи складуть вони, вони йому гідну конкуренцію, це дуже велике питання. Ну і хромав завжди захист, хромав захист, але я кажу, як в великому футболі кажуть, воротар – то пів команди. Якщо взаді є надійний, надійний тил воротар, то і вся команда впевненіше грає.
Експерти сходяться на думці, що в Карпат лінія атаки сильніша за лінію захисту. А тому від зелено-білих варто очікувати феєричного футболу із великою кількістю гольових моментів та проблемами в обороні.
Я думаю, що вони будуть грати атакувальний футбол, скоріше навіть не стільки атакувальний, скільки швидкий контратакувальний футбол. Це специфіка команд Костова. Ну, я пам'ятаю його роботу в Донецькому «Металургу», при ньому команда дуже погано захищалася. Це не козир команд, які тренує Костов, і думаю, що в... навесні ми ще раз це в цьому переконаємося. Думаю, Карпати будуть більше грати на атаку, ніж на захист.
Весняну частину чемпіонату Карпати розпочнуть третього березня виїзним матчем проти Симферопольської Таврії. У разі перемоги галичани в турнірній таблиці обійдуть кримчан. Поразка ж до втрати позицій львів'янами не призведе. Вона матиме хіба психологічний вплив.
Якщо ж гра не вдасться, навіть якщо, не дай Бог, почнуть з поразки в Таврії, а Говерла десь зацепить три очка, зразу все піде на нервах, тобто коли перебуваєш в нижній частині біля зони вильоту, відповідно, зовсім по-інакшому себе веде команда, починає нервувати, кожна гра, як говорять, на вес золота.
Тобто треба бажано зараз, от, враховуючи проблеми Таврії, не бажано, а так треба було, щоб навіть на виїзді вони здобули три очка, і тоді, я думаю, справи би пішли на краще.
У доробку Карпат після вісімнадцяти турів дев'ятнадцять очок і чотирнадцяте місце в турнірній таблиці. У Говерли одинадцять очок, а в запорізького «Металурга» три. Від донецьких металургів, які йдуть шостими, галичани відстають лише на сім очок.
Тим часом іспанський форвард Карпат Лукас найближчі півроку проведе у київському «Динамо». Нападник гратиме в столичній команді на правах оренди. Влітку кияни зможуть викупити футболіста. Для цього їм потрібно буде сплатити п'ять мільйонів євро. Львівські хокейні леви другої поспіль поразки у плей-офф чемпіонату зазнали від столичного «Соколу». Підсумковий рахунок зустрічі нуль три. У першому матчі плей-офф, нагадаємо, галичани програли іншій столичній команді «Компаньйон». Тож у своїй групі леви посідають останнє третє місце. У наступний раунд турніру виходять дві кращі команди.
Сокіл у кожному із періодів закинув у ворота левів по одній шайбі. Найбільше до перемоги киян доклався Черненко. Він оформив дубль. Ще одне взяття воріт у доробку Гришина. Завдати бодай один влучний удар у відповідь господарі не спромоглися. Тепер на левів очікують виїзні протистояння із Соколом та Компаньйоном. Для продовження боротьби за медалі галичанам потрібні тільки перемоги.
І цим ми завершуємо наш випуск. З понеділка свіжі новини вам розповідатиме Андрій Левицький. Нагадаю, усю інформацію, а також онлайн-версію новин ви можете переглянути в інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ен те а крапка ю а.